День пам'яті Героя Радянського Союзу Павла Григоровича Стрижака. У вересні ми відзначаємо сторіччя від дня народження нашого земляка, Героя Радянського Союзу Павла Григоровича Стрижака, ім'я якого носить наш ліцей. Народився Павло Григорович тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року у селянській родині у нашому рідному селі Довжик. Після закінчення середньої школи вступив до Харківської п'ятнадцятої артилерійської спецшколи, яку евакуювали в тисяча дев'ятсот сорок першому році до міста Леніногорськ, Східний Казахстан. Потім закінчив Одеське військове артилерійське училище. Учасник німецько-радянської війни з двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Воював на Західному, Брянському, Білоруському і Першому українському фронтах. Павло Григорович був командиром батареї, уміло керував своїм підрозділом і особисто виявляв героїзм в багатьох боях з ворогом. Так, сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року у боях за село Башкіно заступник командира батареї сто двадцятиміліметрових мінометів сто сорок восьмого стрілецького полку триста сорок другої стрілецької дивізії старший лейтенант Стрижак отримав завдання знищити ворожу артилерійську батарею. Виявивши розташування батареї супротивника, особисто став біля міномету і кількома пострілами знищив дві гармати ворога, тим самим дав змогу піхоті просунутись уперед. Протягом двадцять другого — двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року у наступальних боях для розширення плацдарму на правому березі річки Сож командир сьомої батареї триста тринадцятого гвардійського артилерійського полку сто двадцять першої гвардійської стрілецької дивізії третьої армії гвардії капітан Стрижак перебував у бойових порядках піхоти на передовому спостережному пункті і вміло, коректуючи вогонь батареї, знищив одинадцять кулеметних точок, чотири міномети, три бліндажі, один спостережний пункт супротивника, до п'ятдесяти чоловік особового складу ворога. двадцять третього листопада поблизу села Литвиновичі супроводжував командира артилерійського дивізіону на передній край, де взяв безпосередню участь у атаці, під час якої з особистої зброї знищив двох ворожих солдатів і евакуював з поля бою важко пораненого командира артдивізіону гвардії капітана Мартинова. У наступальних боях на місто Луцьк у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року командир батареї гвардії капітан Стрижак перебував у бойових порядках піхоти і вміло коректував вогонь батареї.
У складних умовах бою батарея відбила численні контратаки ворожої піхоти за підтримки танків, знищивши при цьому чотирнадцять кулеметних точок з обслугою, батарею вісімдесятиміліметрових мінометів, знищила і розсіяла до двох рот піхоти. Особливо командир артилерійської батареї гвардії капітан Стрижак відзначився у бою за місто Броди Львівської області двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Супротивник силами до двох батальйонів піхоти при підтримці авіації і сімнадцяти танків типу «Тигр» контратакував позиції радянських військ. Ворожі танки з десантом на броні прорвали радянську оборону, внаслідок чого виникла загроза оточення окремих частин сто двадцять першої гвардійської стрілецької дивізії. Під щільним вогнем супротивника батарея гвардії капітана Стрижака розгорнула гармати і відкрила вогонь по ворожих танках. Зазнавши поранення в груди, гвардії капітан Стрижак не полишив поле бою. Артилеристи батареї підбили чотири танки і знищили до роти піхоти. У розпал бою вдруге був поранений, але знову залишився в строю. Помер Павло Григорович під час бою від значної крововтрати. Похований у місті Радивилові Рівненської області. За зразкове виконання бойових завдань неодноразово був нагороджений орденами і медалями. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року гвардії капітанові Стрижаку Павлу Григоровичу присвоєне звання Героя Радянського Союзу посмертно. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році у нашому селі Довжик було встановлено погруддя Стрижака, а дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у місті Радивилові Рівненської області відбулося відкриття пам'ятника Герою Радянського Союзу артилеристу Павлу Григоровичу Стрижаку.
Українці завжди самовіддано захищали рідну землю від ворогів. І сьогодні наш народ, як і в роки Другої світової війни, об'єднався і бореться за свою незалежність. Мужні воїни Збройних сил України достойні пам'яті героїв минулого, тому Україна обов'язково відстоїть свою незалежність.